Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Далі ми з вами до фронту трохи переходимо, але зараз не про статистику від Генштабу, а про ті виклики, які постають перед нашими військовими. Ну і один із них, здавалося б, такий непомітний, але все частіше бійці у соцмережах розповідають, це миші. Миші і щурі, яких суттєво побільшало на тих територіях, де ведуться бойові дії. Ось такі, знаєте, хитрі заслані козачки. Ну, але, власне, розвідка Британії підсумовує ті виклики, які постають перед військовими. Пишуть тамтешні аналітики про те, що упродовж останніх тижнів як українські, так і російські війська страждають від величезної кількості щурів і мишей на деяких ділянках фронту. Цьогоріч була теплою осінь, а також було дуже велика кількість незібраних врожаїв. Вони залишилися необробленими, що очевидно через бойові дії. Ймовірно, саме це і сприяло збільшенню популяції гризунів, оскільки на вулиці стало холодніше, вони, ймовірно, шукають притулку у транспортних засобах та на оборонних позиціях. Миші та щурі, яких зараз можете бачити на екрані, створюють додатковий тиск на моральний дух бійців на передовій. Крім того, гризуни становлять небезпеку для військової техніки, перегризаючи кабелі, як це було зафіксовано у цьому ж самісінькому районі під час Другої світової війни. Ну і в огляді від британського Міноборони повідомляють, що у російських підрозділах почастішали випадки захворювань, які військові пов'язують з проблемою гризунів. Ось так, бачите, бодай трошки, але українські миші допомагають Україні боротися із окупантами. Ну і, власне, велика кількість версій, чому саме така навала гризунів є, існує. Ну і перш за все ми говоримо про незібрані врожаї на зернових, на українських полях, які не вдається обробляти саме через активні бойові дії. Це харч для мишей. Ну і саме тому популяція їхня трохи збільшується. Також ще одна причина, яку називають, зокрема, біологи, це бур'ян, який на колишніх полях починає щільно заповнювати площу. Він частково теж є харчами для мишей, ну і загалом робить їхні місця гніздування менш помітними для хижаків, тобто маскує їх, і саме так миші почувають себе у безпеці. Частина популяції мишей мігрує з місцевостей, де вже відсутні джерела харчування. Ми знаємо, що росіяни продовжують спалювати і знищувати, і зносити вщент українські міста і села, українські поля, тож звідти миші продовжують тікати на ті території, де ще є що їсти. Ну і ще одна більш глобальна причина – це кліматична зміна, це зміна клімату, у якому ми перебуваємо, яка також змушує мишей мігрувати у різні частини, зокрема і на російсько-український фронт. Ну і зрештою через потепління вони живуть довше, залишаються більш активними і продовжують мігрувати собі отак, ну, зокрема по сходу і півдню нашої країни. Великі загрози для наших військових. І от, як ми бачимо, це не лише окупанти, які не відмовилися від своєї тактики та стратегії заграбастати якомога більше українських територій, це також і миші. Наразі зі спілкуванням з військовими скажу, що немає активної якоїсь хорошої позитивної протидії гризунам, які прокрадаються в окопи, які прокрадаються у військові речі, ну і у військову техніку, як от описують британські аналітики. Тож, бачите, їхня робота, коли ми говоримо, що це найважча у світі робота, виганяти загарбників із нашої землі, це в жодному випадку не перебільшення, і виклики чекають на наших військових звідусіль. І от навіть миші підступно продовжують робити збитки нашим військовим і російським, зокрема. Ну, але бачимо, що миші також продовжують впливати і на російських військових, які починають хворіти через гризунів, через, можливо, заражену їжу, а можливо, через укуси отих маленьких українських мишей. Для того, аби викликів в українських військових ставало менше, ми мусимо продовжувати їх підтримувати. Миші, не миші, а боротьба триває навіть у таких жахливих умовах, які ми маємо станом на зараз. Тож, якщо у ваших стрічках зараз є збори, приєднайтеся до них, будь ласка. Закликаємо вас приєднатися і до того збору, який провадить 24 канал. Зараз ми збираємо на позашляховик для батальйону спецпризначення. Звернулися до нас бійці, які виконують бойові завдання на сході. Їм потрібен повнопривідний джип для того, аби виконувати важливі завдання, адже цього без надійної автівки робити вони не можуть. Ми відкрили збір на 400 тисяч гривень для того, аби забезпечити військовим цю їхню потребу. І вже з вами зібрали 90% від цієї суми. Якщо ми говоримо про точні числа, то це 361 тисяча 926 гривень. Але я дуже сподіваюся, що сьогодні нам вдасться закрити цей збір, тому що завтра маємо святвечір, відновлюємо бодай якісь залишки нормального життя, хоч на трошки, щоб повірити в диво. Ну і давайте того дива додамо нашим військовим і закриємо цей збір колосально швидко. Направду колосально, адже завчора ви, наші глядачі, слухачі та читачі, задонатили 50%, тобто половину від цієї суми. Збір рухається дуже швидко. Ну, я прошу вас закрити його до Різдва. Дякую вам за кожен ваш внесок. Він є дуже і дуже важливим. І пам'ятайте, що це не благодійність, а такий собі імпакт-інвестиційний проєкт у наше майбутнє, майбутнє без росіян, принаймні без живих росіян на території нашої країни. Бачите, дуже важка справа, і подекуди до неї приєднуються навіть миші.